М'яч намагався зачепитися Ніко Кранчар. Мілош Нінкович пресингує Нелома. Непогано. Ярмоленко із м'ячем. Прострілює Ярмоленко! Кутовий буде. Ледь м'яч у ворота Фейеноорда не залетів після дотику Дефрея.
Класі шостий номер знаходить передачу свого партнера Янмата праворуч. Янмат віддає в центр. Знову м'яч доходить до Янмата і вже другий удар. Цього разу значно небезпечніше.
В правому фланзі розпочинається атака Фейеноорда. Рубен Schaken. Янмат. Янмат. Янмат знову шукає момент для удару і пробиває в руки Максиму Ковалю.
Якого оцінив як 100% і сказав, що Рафаель повністю готовий до бою. Але щоправда зараз атакує Фейеноорд. Сісе пробиває, небезпечно пробиває передачу в центр, але забирають м'яч динамівці і Велозу. Велозу помиляється під час передачі і Класі, Хорді Класі пробиває. Ну і добре, що далеко був нападник Фейеноорда. Ще один кутовий удар від Велозу і м'яч таки дістанеться Ярмоленка. Ярмоленко можна пробити, подає Ярмоленко, удар головою і не забиває. Не забиває капітан. Те, там, де він грав весь минулий сезон, місце правого захисника.
Ну, вже утворився трикутник у центрі поля Фейеноорда. Про це згодом. Кранчар атакує. Кранчар падає і б'є по воротах!
Справляється знову з цим футболістом захисники «Динамо». Браун виграє боротьбу. Є можливість розбігтися для Андрія Ярмоленка. Передача в центр. Ярмоленко. Хто тут? Кранчар. Ідеє з м'ячем. Офсайд. Офсайд показує арбітр. Офсайд, офсайд. Тому що свисток пролунав задовго до того, коли був призначений офсайд. Ну, хоча, ну, це він розцінив це як передачу від Кранчара на Ideye.
Чесно,
9.
Велозу знову біля м'яча. Знову він подає кутовий. Йде подача в штрафний майданчик. Удар! Мюлдер вступає в гру. Ну ось так.
Йорді Класі, футболіст, про якого ми багато говорили в першому таймі. Віддає передачу, і м'яч таки доходить до Імерса. Імерс дивиться, кому передати м'яч. Прострілює Імерс і 1-0. 1-0 забиває Рубен Schaken. 27-й номер Фейеноорда. Центр-форвард відкриває рахунок на 49-й хвилині. Тайму ще раз ось ця передача. Даніло Сілва побіг в центр поля атакувати свого суперника, натомість прогавив правий фланг. Ну і тут хорошої точки для футболіста, що володіє ударом з лівої ноги. Подача від Велозу, буде удар чи ні?
І гол забиває Динамо!
М'яч у воротах!
Гол для Динамо 1-1.
Ну ось він.
Непорозуміння у гравців Фейеноорда. І, здається, головний винуватець це Мюлдер.
Палося 0-1 у останньому турі чемпіонату і забив тоді Гусєв. Ну і зараз автогол. Зараз не Олег Гусєв, але співавтор цього м'яча, хоча й не торкнувся цього м'яча Олег Гусєв. М'яч від 10-го номера Лекса Імерса залітає у сітку воріт Фейеноорда. Ну і 1-1. Не динамівці, та хоч суперники допоможуть. Попов на Нінковича. Нінкович буде грати в дотик з ним партнер. Нінкович на ударній позиції. Мілош Нінкович не забиває, а удар.
Хороший удар, нарешті перший удар від Нінковича.
Справу заробив штрафний, він це вміє робити. І зараз навіс, удар по воротах. Вище. Билося Нінкович. Нінкович залишив м'яч у грі. Непогано. Ярмоленко. Ярмоленко йде вперед, за ним Лекс Immers. Треба швидше бігти від Immers. Молодець Ярмоленко віддає на Ideye. Ярмоленко б'є! Мюлдер.
Праворуч віддасть на Гусєва. Підтягується до карного майданчику і Мілевський, і Браун Ideye. Гусєв робить передачу на Брауна. Удар! Гол! Забиває Браун! Забиває і святкує народження свого другого сина. Ну, цей гол, звичайно, присвячений Андрію Брауновичу Ideye. І вся команда зараз вітає нігерійського форварда. 2-1.
Відсвяткуємо це разом із Ideye. Динамо Андрія. Нігерійського Андрія. Ну, відірвався він від опікуна. Казали ми, що не дуже надійний цей Мартінс Інді. Саме п'ятий номер Фейеноорда зараз загубив Брауна Ideye. 2-1 на користь Динамо. Вже зовсім інший настрій для нас.
Ну і це удар. Це удар в той кут, який відбити не можна. Саме в ці ворота Ideye забив у ворота донецького «Металурга». Саме в ці бесарабські ворота. Знаємо, скільки ми легенд. Торговельна марка «Біола». «Біола», будь першим. Гусєв на Ideye віддає передачу. М'яч залишається у футболістів «Динамо». Гусєв праворуч віддає можливість подавати і подивитися для Сілви. Сілва на Ideye! Удар буде чи ні?
Та пробивати же треба.
Немає. Олександр Хацкевич та Валентин Белькевич, як і зараз Ideye Браун. Поки що забив і знову отримає м'яч Браун. Є можливість бити по воротах. Поперечина!
І ще бити!
Добивати треба!
Нінкович не забив, схибив він в цій ситуації, але як же Браун Ideye зіграв. Мілевський. Мілевський чудово віддав на Гусєва. Гусєв вже майже на ударній позиції віддає на Ideye. Ideye фінтить, пробивати! Мюлдер відбиває! В якій неймовірній, божевільній формі зараз Браун Ideye перебуває.
До цього епізоду Гусєв віддав хитрий пас на Ideye і знову розхитав Ideye Дефрея.
Ще один момент! Ideye! Ideye! Забивати ж треба! Гусєв! Гусєв! Мюлдер забрав м'яч до своїх рук.
Арбітр офсайд.
Подивіться, яку передачу видав Велозо. Просто шик. Блискучу просто передачу. А тут же Гусєв не зміг до...
Підсумками ось цього поєдинку, ну, апетит приходить з хвилинами сьогоднішнього матчу.
Гусєв! Гусєв на правому фланзі. Пробиває Гусєв! Знову Мюлдеру доводиться рятувати свою команду.